Вітьок показує два світи свічок. Я одну роботу роблю. Ну, там щось троїть і каже: дивись, Бодя, дві Дензо, да? Дві Дензо, дві одинакові, в принципі, під довга, довга юбка.
Стержень якийсь червоний цей даже, блядь.
Так. <laughs> Але подивіться, на цій є гравіровка, ось, вибито, все як має бути, Дензо. І надпис чіткий, чорним такий, все вона зроблена акуратно, кераміка така. Тепер дивіться ця, також Дензо. <laughs> Написано, хрен зна як, немає нічого. Ну і в руках відчувається два. Подивіться, грані тут широкі. Ось, бачите, навіть ключиком. Тут воно економно вже зроблено. Тут воно економно вже зроблено. Ця кераміка також видно, що воно світліше і дешевше. Так що майте на увазі, хто користується цими свічками, можливо, воно і такі різниця в ціні, а можливо, піхають по одній ціні, але, звісно, ця свічка буде довше служити.